Вітаю вас, шановні глядачі! Це наша друга частина відео. І сьогодні ми скажемо, яка має бути справедлива формула для розрахунку пенсії. Бо минуло багато часу, багато змінилось облич, прізвищ. Всі розповідали про те, що щось треба змінювати, а це стосується пенсії. Але так нічого не змінилось. Так ось, ми маємо зрозуміти, що для того, щоб була дійсно справедлива пенсія, вона має бути розрахована по одній формулі. І ця формула буде стосуватися будь-якого працівника, незалежно, яку він діяльність здійснював, чим він займався. І це буде та відправна точка, яка надасть відповідь всім на одне питання. Що треба робити з пенсією? І ось, давайте візьмемо такий приклад, для того, щоб ми зрозуміли, як буде все розраховуватися. Візьмемо тридцять п'ять років стажу. Беремо працівника, він відпрацював, досяг свого пенсійного віку, а це шістдесят років. І ось настав той момент, коли держава йому буде виплачувати пенсію. Як це буде відбуватися? Ми маємо врахувати два показники. Перший – це страховий стаж. І другий показник – ми маємо взяти ту цифру, від якої буде залежати його пенсія. Що мається на увазі? Ми прив'язуємось до мінімальної заробітної плати. Зараз вона становить вісім тисяч гривень. І ось з цієї цифри ми беремо тільки п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень. Це та цифра, відправна точка, від якої буде рахуватися далі майбутня пенсія працівника. І ось ми маємо два показника. Страховий стаж тридцять п'ять років і оцю цифру чотириста гривень. Як же треба розрахувати пенсію? чотириста гривень ми множимо на кількість страхового стажу. На нашому прикладі це тридцять п'ять років. Так ось, чотириста гривень множимо на тридцять п'ять років. Це буде чотирнадцять тисяч гривень пенсії людині, яка має відповідно тридцять п'ять років стажу і яка досягла свого пенсійного віку, оце шістдесят років. І ось ці кошти, чотирнадцять тисяч, ця людина буде отримувати з Пенсійного фонду України. Тільки